Всім привіт, хто цікавиться технічним аналізом сайтів. Сьогодні будемо розглядати одного клієнта, сайт про кондиціонери, інтернет-магазин, також послуги замовляє. І по факту зауважень тут взагалі ніяких немає. Покажу декілька нюансів, тільки, які знайшов вже на цьому сайті. Ну, спочатку про дизайн. Тобто перевіряємо адаптивність дизайну, повністю мобільний. Тож треба перевіряти, чи менюшечка працює, як вона виглядає. Все є. Чікі-піки працює. Візуально помилок, якщо пройтись, подивитися, немає. Глянемо вкладочки. Вкладочки теж працюють усе. В футрі обов'язково, коли ви продаєте щось, обов'язково має бути зазначена ваша контактні дані, адреса. Тут навіть карта ще вставлена. Взагалі все супер, оплата, доставка, гарантія. Ну, коротше, причепитися немає до чого на сайті. Менюшки працюють, виїжджають. А, глянемо хедер. Ну, давайте на головну сторінку перейдемо, подивимося. Що у нас є? Canonical є прописаний, правильно, країна є прописана. Тут справа дивимося, де воно закрашується сіреньким. Картинка є для головного. Так, ну, причепитися немає до чого. Так, є от кілька помилок, якщо подивитися. Ну, ці помилки це все пов'язані із статистикою, яка збирається, Google Analytics вже. Так, тут все good. Поїхали далі. Так, Google Speed, мобільна версія. Ну, скоріше за все, картинки, блін, дивимося, да, картинки, шрифти ось, які грузять. Але дивіться, в чому весь прикол. Хоч і сайт грузиться, показує, що багато там затримка є велика, але він на перших секундах, ось тут уже, де я клікаю, де лінія оця, ну, попробую це виділити, лінія вся на перших секундах він вже є. Тобто нуль цілих чотири десятих секунди. Для, хоча тут ніби показується і жовта зона, але сайт взагалі працює ідеально для комп'ютерної версії. Для мобільної версії, ну, маленька проблемка, там пару затримок секундочки вже. Але все рівно сайт буде грузитися швидко, навіть якщо є помилки. Тоже зображення, JavaScript якийсь, напевно, багато, так як сайт на WordPress. Але зауважень ніяких немає. Авторитетні сайти, дивимося, шістдесят вісім сайтів посилається, рейтинг домену двадцять, значить посилаються такі собі сайти. А ось в валідаторі, що я знайшов на сайті, дивіться, ну, ругається ось на це закінчення. Тобто одні кажуть, що має бути закриваючий слеш, А, інші кажуть, що не має бути. Закриваючись слеші ось тут так само. Короче, тут уже хер його знає. Валідатор не завжди, як то кажуть, показує те, що актуально на сьогоднішній день. А так ось він, дивіться, Picture Loading Lazy. Всі застосовують, воно свариться на тому, що Lazy не може застосовуватися. Але що я знайшов із помилок, дивіться, в C S S. Тобто валідатор ще показує, що десь неправильно були записані C S S. Ось він показує. І неправильний розбор C S S. Або кома пропущена, або дві крапочки. Ну, як завжди, це треба вже буде дивитися. І фрейм. Це для карти. Пише, що не повинно бути, блін, сто відсотків. Для карти ось тут. Але це все нормально, нормально відображається, ніяких проблем немає вже. Ага, і в div от вказаний, наприклад, target blank. Це для тегу гіперсилки. A потрібно вказувати, він чомусь тут. А, можливо, JavaScript підзагружає. Тобто тут div, а JavaScript заміняє, но сам аналізатор, валідатор показує це як помилку. Ну, це таке не критично вже. Тобто перед вами типовий класний сайтик, зроблений, оптимізований. Ну, навіть немає до нього причепитися. Aeroclimat Львів U A. А, типовий хороший сайт на WordPress. Це приклад, зразок, як потрібно робити інтернет-магазини на WordPress.